Вітаємо всіх на нашому каналі ZaMaNaV.
Hello? Hello?
Сьогодні ми розпочинаємо нашу нову рубрику «ZaMaNaV з філософськими думками». І перше питання: яке значення має сталкер для життя людини? Ну що, хлопці, приготуйтеся до філософських роздумів.
І так, почнемо з того, що S.T.A.L.K.E.R. – це не просто гра, це справжнє мистецтво. Вона занурює гравця у постапокаліптичний світ, де кожен крок може бути останнім. Це як тоді, коли вийшов по хліб, а вернувся з радіоактивним артефактом.
От, точно, і цей світ настільки реалістичний, що навіть моментами здається, що ти справді в зоні. Гравці вчаться приймати швидкі рішення, ти або пристосовуєшся, або перетворишся на якийсь обід для мутанта.
От я завжди відчував, що ця гра допомогла мені розвинути стратегічне мислення. Кожна місія — це як спроба знайти чисті шкарпетки в понеділок вранці. Знаєте, завдання не з простих.
Для мене S.T.A.L.K.E.R. – це як спроба зібрати меблі з Ікеа. Без сліз і криків не обійтися, але в кінці кінців все-таки все стає на свої місця.
Ну, це як типу той момент, коли там граєш на майстрі, вирішуєш залетіти в перестрілку, але раптом розумієш, що в рюкзачку тут пару патронів.
Oops.
Ну що, друзі, давайте поговоримо про те, як маленький ріс. Спочатку він був багатообіцяючим малим, потім пережив пубертат і нарешті став справжнім юнаком.
З'явився на світ наш малий Shadow of Chernobyl, який швидко захопив серця гравців, а тепер став культовим явищем в світі ігор. Мамо, а чому я світлюся в темряві?
Ти тепер наша зірочка, синку.
Далі у нас важкий такий період, Clear Sky, або як я ще його називаю, це пубертат. GSC треба було довести, що S.T.A.L.K.E.R це не просто якась гра, а щось більше, хоча, звісно, не всі це зрозуміли і сприйняли якось це серйозно.
Погоджуюся, атмосфера та геймплей Clear Sky пішли вперед, але повністю насолодитися грою завадили проблеми з запуском і багами. Пам'ятаєте той зелений жучок? І в свою чергу розробники запевняли, що все під контролем. Але хоча чи можна довіряти заявам GSC або самого Григоровича?
Авантюрний, спраглий до пригод, з підкріпленим досвідом. Call of Pripyat. Ось де сталкер стає справжнім юнаком.
Ні, ну приємний плюс — це оптимізована гра, без багів. Ми вже не просто слідуємо там по заданому маршруту, а вже ведемо якісь розслідування і робимо стратегічні вибори. І зрозуміло, що в зоні не повинен бути тільки план А, а план Б, план С, план Д.
Засуджую, блядь.
А тепер перейдемо від збирання консервних банок до хабаря. Так, розпочнемо з оригіналу S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl. Випущена у 2007 році, миттєво завоювала серця геймерів. І ця гра поєднала в собі атмосферу горору, відкритий світ і безпрецедентний геймплей.
Передісторія першої гри S.T.A.L.K.E.R. Clear Sky, яка вийшла у 2008 році, стала не менш захоплюючим продовженням. В ньому гравці отримали змогу зануритися у події Shadow of Chernobyl. Ця гра представила нові функції, можливості для модифікації зброї, ще більш загрозливу зону з новими небезпеками.
Так, Clear Sky, ну, значно розширив ігровий світ і дозволив гравцям глибше зануритися в конфлікти фракцій. Однією з ключових нововведень стало введення динамічної системи війни фракцій, яка робила ігровий процес ще більш непередбачуваним.
А тепер про S.T.A.L.K.E.R. Call of Pripyat. Випущена у 2009 році, ця гра стала справжнім поверненням до витоків. Вона продовжила історію після подій Shadow of Chernobyl та принесла ще більш детальну і реалістичну зону. Гравцям пропонувалося досліджувати нові локації і, зокрема, сумнозвісне місто Прип'ять.
Так, Call of Pripyat підкорив серця гравців своєю увагою до деталей, реалістичністю. Гра також представила нові функції, геймплейні механіки, такі як поліпшення взаємодії з NPC, ну і нові завдання, які залежали від дій гравців.
Привезли как-то одного из чинов в зону, показать что да как. Некоторые вещи его удивили, некоторые возмутили, а некоторые вещи у него украли.
Ну і переходимо до смачненького. Ну, фанати-ентузіасти розуміли, що ігри серії мають, ну, величезний потенціал. Одразу після виходу Shadow of Chernobyl і наступних, ну, з'явилися повно модифікацій. Одні з найпопулярніших це були Stalker Anomaly, Stalker Gamma. Це справжні шедевральні доповнення, які збагатили ігри новими рівнями, напруги навіть та, ну, графічними якимось поліпшеннями.
Але час йде, технології розвиваються і, звичайно, S.T.A.L.K.E.R. 2, який наразі перебуває у розробці, це справжній перехід в нову епоху. Завдяки фінансуванню від Microsoft, GSC Game World має унікальну можливість створити відверту майстерню сталкерських пригод.
Це буде історичний момент для всіх прихильників. Ми побачимо, як Сталкер, відомий усім, перетворюється на справжню легенду.
Так, але чи зможе S.T.A.L.K.E.R 2 зберегти ту саму атмосферу, яка була, яку всі полюбили у першій частині? Ну, чи витримає він дух і натяк на загадковість тієї самої Прип'яті?
Це одне з ключових питань, яке чекає на свою відповідь, але я впевнений, що команда GSC Game World виконає завдання на висоті.
Не можу дочекатися, щоб дізнатися більше. А ви, друзі, чекаєте на S.T.A.L.K.E.R. 2 з нетерпінням? Напишіть в коментарях.
Ну, настала черга визначити, яке середовище в S.T.A.L.K.E.R краще. Оглянемо геймплей основних частин серії та кращі модифікації за оцінкою фанатів.
Почнемо з Shadow of Chernobyl. Це гра, що вперше познайомила нас з містичними артефактами і смертельними аномаліями.
Clear Sky відправила нас у центр конфлікту між фракціями, де кожен крок був вирішальним для нашого виживання.
Ну, Call of Pripyat вдосконалила формулу з відкритим світом, і це дозволило глибше вникнути в інтриги зони.
На рахунок модифікацій, S.T.A.L.K.E.R. Gamma надала нам більший світ зони завдяки всім локаціям серії та деяким новим, а також доповнення новими сюжетними лініями, багато зброї, костюмів, артефактів та можливості їх створення, ремонту або навіть модифікації. Ну і як смачна цукерочка, оновлені графічні ефекти.
А от S.T.A.L.K.E.R. 2 з фінансування від Microsoft обіцяє перевершити всіх попередників в усіх аспектах ігрового процесу.
Якщо розібратись, кожен з цих проєктів має свої унікальні якісь переваги. Shadow of Chernobyl залишається культовою за своєю атмосферою, Clear Sky за своїми інноваціями, а Call of Pripyat, ну, за свою досконалість.
Модифікація S.T.A.L.K.E.R. Gamma додає свіжого подиху в старий світ, а S.T.A.L.K.E.R. 2 обіцяє зробити стрибок у майбутнє з вдосконаленою графікою та ігровим процесом.
Вибір в кінцевому підсумку залежить від вашого власного смаку та очікувань від ігрового досвіду в зоні.
Отже, глядачі, яке середовище найбільше вам до вподоби, дайте знати нам у коментарях.
Створення S.T.A.L.K.E.R. 2 – це амбітний проект, який варто реалізувати, особливо враховуючи успіх його попередників та поточні очікування гравців. Впровадження елементів, схожих на Metro Exodus, StalkerГамма, таких як деталізований світ та глибока сюжетна лінія, може значно збагатити ігровий досвід.
Якщо розробники забезпечать використання технології Live AI, ну, для NPC, це створить динамічний і реалістичний світ, і кожен персонаж живе своїм життям і ще більше занурюватиме всіх гравців у цю гру.
Однак важливо, щоб S.T.A.L.K.E.R. 2 зберігав свою унікальність та оригінальність. Гра повинна не лише наслідувати успіхи всіх попередників та подібних ігор, але й приносити нові ідеї та інновації. Якщо розробникам вдасться створити оригінальний та захоплюючий світ, який пропонує нові випробовування та досвід, тоді S.T.A.L.K.E.R. 2 має всі шанси стати культовою грою, яка не лише задовольнить фанатів серії, але й приверне увагу нової аудиторії.